Одна донація рятує три життя. У Міжнародний день донора небайдужі франківці здали кров для тих, хто її потребує. Традиційно це зробив військовослужбовець Валентин. Вперше здав кров ще у 2003-му, будучи строковиком. І з того часу, зізнається, донорство стало невід'ємною частиною його життя. Згодом отримав статус почесного донора і сьогодні здає плазму вже 150-й раз.
Люди потребують крові, компонентів крові. У 2020 році дав 24 рази за рік, а в цьому році, надію, що і більше здам, можливо, 25. Потрібно допомагати людям. Я знаю, що в нас дуже зараз багато поранених побратимів, там опіки, плазма допомагає при опіках. Є багато онкологій, тромбоцити я також дуже часто здаю. Плюс породіллі буває, аварії, кров потрібна. І її нічим не заміниш, тільки людська кров може зараз врятувати життя іншим людям.
Потреба у крові, кажуть фахівці, є завжди, а у воєнний час здавати її особливо важливо. Донорство рятує життя військових та цивільних, які постраждали внаслідок бойових дій. Кров постійно відправляють у медичні заклади на схід України, а також передають місцевим лікарням. Тож колективом долучитися до доброї справи вирішили і прикарпатські газовики. Кажуть, кров здають на регулярній основі вже понад 10 років.
Здаємо кров планово, але бувають такі моменти, що коли терміново треба здати якусь групу крові, ми знаходимо необхідного донора і так ідемо на допомогу. В колективі є велике бажання рятувати хворих дітей, дорослих, а особливо наших захисників, завдячуючи яким ми зараз можемо спокійно працювати і вільно жити на нашій землі.
Здавати кров не тільки важливо для суспільства, але й для самого донора, адже після цього вона оновлюється, а синтез нових клітин прискорюється. У підсумку підвищується загальна якість крові. У день донації, кажуть медики, людині важливо мати гарне загальне самопочуття.
Донором може бути на даний момент, донором може бути практично будь-яка особа віком від 18 років і до 60, після 60 теж дозволяється на розсуд лікаря, якщо немає ніяких проблем з здоров'ям. Донором може бути будь-хто, крім тих людей, які мають якісь серйозні проблеми з здоров'ям, які мають групи інвалідності, які мають хронічні захворювання, такі як, наприклад, діабет, багато є хвороб, які є протипоказом до донорства.
Здавати цільну кров можна з інтервалом не менше ніж 60 днів. Пожертвувати плазму або тромбоцити можна раз на 14 днів. Люся Грибик, Віталій Магалатій, телеканал 402.